Друзі, привіт! Мене звати Соломія і ви на каналі Хенсуль. Сьогодні в мене випала така змога показати вам, як я цього року пакувала подарунки. Буду одразу спойлерити, щоб ви знали, чого чекати, чого очікувати <laughs> від цього відео. І та-да-да-дам. І ось такий результат у мене вийшов. За наявності принцес, я думаю, можна здогадатись, що цей подарунок призначається для дуже поважної персони. Ну і, звичайно, відповідна кольорова гама. Я взагалі знаю, що у малечі дрес-код всього рожевого, повинно бути все рожеве, тому я намагаюся відповідати всім вимогам. І ось що з цього у мене вийшло. Але я думаю, що якщо підібрати тут іншу кольорову гаму, то взагалі може вийти пакування універсальне, класичне на всі випадки життя. До речі, найбільше із всього цього мені сподобався бантик, тому я похвалюся, покажу вам <laughs> його більшим ракурсом. Взагалі, думаю, непогано. Далі у мене буде невеликий ліричний відступ. Взагалі, в мене ніколи нічого не виходить з першого разу, це правда. Мені потрібно зробити багато спроб, щоб вийшло в результаті щось дійсно хороше. Багато — це так разів 10 мінімум <laughs> і 20 максимум. Ну, але якщо в випадку із цим пакуванням, то у мене вийшло все з другого разу. Це прогрес, я росту. Ну, але насправді це такий досить простий варіант, тому я так швидко впоралась. Але зазвичай це не одна спроба, їх десятки. І я, звичайно, розумію, що, можливо, у світі є якийсь відсоток людей, яких виходить це з першого разу. Я поки що до цього списку не відношусь, але я над цим працюю. Ну і веду я це все до того, що вам потрібно обов'язково пробувати, старатись, і у вас все вийде. Якщо не з першого разу, то з другого, з третього, з десятого точно. Те саме стосується взагалі всіх ідей. Я практично ніколи не можу придумати щось у своїй голові. Звичайно, я переглядаю багато ресурсів, багато сайтів. Щось мені відкладається, щось відгукується, щось запам'ятовується, але я ніколи не можу придумати от щось, щоб це був повністю готовий проект. Завжди це в мене стається на практиці постійно. Ну, я думаю, я вже навела достатньо аргументів і переконала вас <laughs> починати обов'язково щось робити, не думати, що з цього нічого не вийде, і Обов'язково пробувати. І зараз не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити більше відео. І так, я візьму два види подарункового паперу і поєднаю їх між собою. Ще декілька стрічок, і далі нам потрібно виміряти, скільки паперу потрібно для нашої коробки. Одна сторона, друга сторона, третя сторона і четверта сторона. Тепер висота одна сторона, друга сторона і третя сторона. Все, цього нам вистачить. В залежності від вашої коробки, відрізок може бути будь-який. У мене вийшов ось такий. Також із цього паперу зроблю ідентичний. З принцесами у мене буде головний, його буде більше, а цей додатковий. Примірюю, скільки потрібно мені. Тут я хочу, щоб в мене повністю закривало цю сторону. І тут я вже розумію, скільки паперу мені знадобиться додати. Я хочу зробити це навхрест, тому відмірюю лінійкою, як мені більше подобається. І хочу приміряти, як це все діло виглядає. Мені сподобалось, тому я вже вирішила все приклеїти. Зроблю це за допомогою двостороннього скотчу, просто швидко і надійно. Приклею. Буду робити це таким способом, так мені простіше. Все гарненько рівняю і готово. Вже подивлюсь, скільки мені потрібно, щоб обгорнути повністю всю коробку. Бачу, що є зайве, тому я замірюю і обріжу стільки, скільки мені потрібно. До речі, тут ви можете оце приклеїти, але мені це не заважає, тому я залишаю так. Цю сторону я хочу закрити повністю і буду робити це знову за допомогою двостороннього скотчу. Приклею цю сторону першою і далі переходжу до низу. Загинаю це ось таким способом, ось так. І з іншої сторони теж.
Далі я хочу додати стрічку для декору. Вимірюю, скільки мені потрібно. Враховую, що я буду загинати її разом із папером. Приміряю. Розумію, що тут мені потрібно відрізати, щоб було навскізь. Приклею стрічку за допомогою двостороннього скотчу до паперу. І одразу загинаю цей папір, тому що, мені здається, так красивіше виглядає. І буду вже його приклеювати. Також на двосторонній скотч. Все, низ коробки в нас готовий. Ось так це все виглядає. Буду робити верх. Тут все те саме, я загинаю стрічку разом із папером і приклею двосторонній скотч на стрічку. І все, склею все між собою. Упакована. Далі я додам ще декоративний бант. Візьму таку тоншу стрічку і протягну її під низ, щоб захопити ось цю широку. І просто зав'язую. Насправді я вже пізніше пошкодувала, що не взяла її у тон до широкої стрічки. Далі я зав'язую бант. Якщо вам не зрозуміло, тут я не буду пояснювати, тому що в мене є відео, я роблю це все тим самим способом. Переглядайте, зараз з'явиться посилання у правому. Другий бант я взяла ось таку зелену стрічку, вона мені сподобалась. Такий контраст собі теж зав'язала тим самим способом. І третя стрічка у мене така, ну, фіолетова, назву її. І зав'язую теж своїм способом, який ви можете поглянути у відео. Все, свій бант я зав'язала, приміряю. До речі, у мене, на жаль, пропало відео, як я приклею ось цей зелений бантик, але я робила це на клей. І так само зараз фіксую ось цей. Тепер додам ось таку маленьку бежеву стрічку, просто так її намотую.
І зараз за допомогою ще ось такого маленького відрізка зав'яжу її до всіх наших бантів під низом. Добре зафіксую, просто зав'язую. І тепер я можу формувати трішки підтягую і буду ще протягувати крізь серединку ось ці відрізки, які в нас залишилися, цю стрічку. І з іншого боку теж. Трішки над цим попрацюю, подивлюся, як мені подобається більше, і, напевно, ось так залишу. Ось так. Все, це готово. Далі я вирішила вибрати декор якийсь у серединку. Це може бути будь-яка перлинка, будь-яка бусинка. У себе я знайшла щось таке, і тепер я приміряю, що мені більше подобається. Вибір був <laughs> дуже важкий. Я робила це разів 4. Отак це все переглядала. Але я все-таки зупинилась на одному. Найбільше мені сподобалась ось така типу брошка. Тому я приклею її. Ось так в центр. Я знайшла у себе клей кристал, але якщо можете взяти щось міцніше в себе, щоб не ПВА, а щось таке більш надійне. І все, це все готово. Тільки ще обрізаю кінчики, даю трішки вогню, це обов'язково. І також підрізаю трішки зеленої. Все, мій декоративний бант готовий. І пакування теж. Як вам такий варіант? Чи повторили б ви? Чи упакували б ви так свій подарунок? Друзі, дякую за час і увагу. Сподіваюсь, моя ідея вам знадобиться. Підбирайте свої кольори, свої стрічки, експериментуйте, і у вас обов'язково вийде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дякую вам за перегляд. З вами я не прощаюсь, до зустрічі до наступного відео.